Сьогодні у відео розповім, як за спожиту електрику в день платити за нічним тарифом, а то й взагалі не платити. І це все легально і без криміналу. Вітаємо вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Для реалізації цього проєкту нам знадобиться двотарифний лічильник, деяке обладнання і ніякої магії. Нам потрібен пристрій, що накопичує енергію вночі за меншим тарифом, а витрачає її вдень, коли кіловат коштує більше. В якості накопичувача використовуємо акумуляторні батареї. Для більшої віддачі раджу обирати літій залізофосфатні. Такі акумулятори стійкі до глибоких розрядів, швидко заряджаються, здатні видавати великі токи і всю свою ємність. Термін служби до восьми тисяч циклів. В лінійці FullEnergy є варіанти на дванадцять, двадцять чотири та сорок вісім вольт. Чим більше кіловат вам потрібно, тим більший вольтаж при одинаковій ємності батареї ви обираєте. Наприклад, повністю заряджений акумулятор F E G дванадцять сто дванадцять вольт сто ампер годин здатний віддати один і три кіловати за годину. F E G двадцять чотири сто двадцятичотирьохвольтовий акумулятор віддасть майже два з половиною кіловати за годину. А F E G сорок вісім сто батарея сорок вісім вольт сто ампер годин накопичить п'ять і один кіловат. п'ять кіловат – це саме той мінімум, від якого може відштовхуватися власник трикімнатної квартири або господар приватного будинку квадратів на сто-сто п'ятдесят. Акумуляторна батарея – це джерело постійного струму, а більшість побутових приладів живиться від мережі змінного струму двісті двадцять вольт. Отже, нам потрібен пристрій, який буде перетворювати постійний струм у змінний, а також заряджати наш акумулятор. Такий прилад є. Називається інвертор. Вони різні і у нас є з чого обирати. Важливо, інвертори FullEnergy мають правильну синусоїду, що так потрібно для роботи пристроїв, чутливих до якості живлення. Потужність інвертора обираємо за потребою. Інвертори малої потужності нуль вісім та один і два кіловати під акумулятор дванадцять вольт, Б Б Ж І десять дванадцять і Б Б Ж І п'ятнадцять дванадцять. Підходять для резервного живлення освітлення, роутера і навіть газового котла опалення. Для середніх навантажень достатньо моделі Б Б Ж І тридцять двадцять чотири з акумулятором двадцять чотири вольта. Потужності два і чотири кіловати вистачить забезпечити електрикою одну- або двокімнатну квартиру без електроплити під час аварійних або екстрених відключень. Одночасно будуть працювати освітлення, холодильник, телевізор, газовий котел. І нарешті потужна all-inclusive серія інверторів FullEnergy Б Б Ж І п'ятдесят сорок вісім, шістдесят три сорок вісім, сто сорок вісім та Б Б Ж І сто двадцять сорок вісім потужністю від п'яти до десяти кіловат. В паралель можна під'єднати до п'яти батарей з напругою сорок вісім вольт. І саме цей варіант є найцікавіший, найпотужніший і самоокупний.
Залишилась маленька дрібничка – додати в нашу екосистему сонячні панелі. Наприклад, монокристалічні панелі Risen потужністю чотириста ват. Максимальна кількість панелей для інвертора зазначена в інструкції і може коливатись від однієї до чотирнадцяти. І саме за рахунок сонячних панелей ви додатково накопичуєте кіловати в день і рятуєте себе від темряви, а енергетичний комплекс нашої держави від блекауту. Інвертор за підтримки сонячних панелей нагадує бензиновий генератор, але ви не витрачаєте гроші на пальне і не бігаєте з каністрами. При правильному встановленні і інтеграції все відбувається в автоматичному режимі. А завдяки додатку на комп'ютер і смартфон можна стежити за системою в режимі реального часу. Інвертор, сонячна панель та акумуляторна батарея – це сучасна, автономна, екологічна і актуальна в наш час енергосистема. Було корисно, ставте лайк. Подробиці дізнавайтесь у наших менеджерів. За допомогою звертайтесь в технічну підтримку. Всім миру, світла і тепла.